Очевидно, із характеру дій ворога, що сьогодні росіяни не просто не приховують свій тероризм, вони сьогодні його намагаються яскраво демонструвати на весь світ. Не для того, щоб залякати українців, це їм не вдасться, не дивлячись на наші жертви. Вони сьогодні намагаються залякати наших західних партнерів, хоча, звичайно, це вплив і на наших мирних громадян. Абсолютно є правдою, що вони намагаються вчинити фізичний вогневий тиск на людей мирних, на представників комунальних підприємств, на медичних працівників, на представників національної поліції і можуть бити і б'ють, на жаль, по приватних оселях. Тому це той тероризм, ще раз, який Росія, підкреслюю, яскраво демонструє. Це один з елементів цієї війни, яку Росія агресивно веде проти нашої держави. Це тероризм, тероризм, ще раз тероризм. Ну і, власне, за рахунок оцього вони в тому числі намагаються вирішувати якісь свої суто питання, ну, зокрема, підготовки екіпажів цих FPV-дронів, які вони тренують, власне, так, на живих людях.